Вітаю вас, друзі! Ранок сьогодні недобрий, прокинулась під звуки сирени, ну, як і вся Україна. Завела собі годинник на 7 ранку, ніяк не могла прокинутися, все його переставляла. От коли вже почула сирену, то одразу підскочила, побігла митися, купатися, готувати собі сніданок. Ось піджарила яйця, зробила каву, залила ще в термос воду, бо все може бути, і світла не буде, і води, тому треба швидко. Зараз вже в Києві працює ППО, чути вибухи, я поки що вдома збираюся. Ще й на вулиці такий туман, нічого не видно взагалі. Тривога триває вже 2,5 години. Як я і казала, вимкнули світло. Пишуть в новинах, що зараз в Києві екстрені вимикання. І також немає води, не стало. І не стало по всьому місту води. То мер Києва написав, щоб люди запасалися питною водою. Добре, що я тільки вчора замовила і мені доставили водичку, 2 бутлі. Щойно прочитала в новинах, що в Кривому Розі є влучання в житловий будинок. Двоє загиблих, 5 поранених, з них двоє дітей. Це просто якийсь жах. Я подзвонила своїм родичам. Слава Богу, що з ними все добре. Наразі вже відбій. Повітряна тривога тривала десь до 5 годин. Йду на роботу зараз, хоча настрою і сил працювати після такого немає. Спілкуватися з клієнтами, посміхатися. Але що робити? Треба брати себе в руки і працювати далі, і жити далі. Погода на вулиці похмура, як і настрій.
Сьогодні я повернулася додому з роботи. Зараз на годиннику вже майже 9:30 вечора. Тут в мене посуд не митий зранку, світла вдома так і нема, і не давали. Холодильнику, мабуть, хана, але в мене тут, в принципі, нічого і немає. Сир, капуста квашена, огірки. Тут сало в морозильці. Ну, ще таке підмерше. Трохи купила продуктів. Такі сосиски взяла молочні, хлібчик, бо вдома немає, еклер, ось сирок такий плавлений. То ще частину продуктів залишила на роботі, бо сьогодні в нас сільпо не працювала і бігала, шукала, де що працює, та купила там теж ковбасок сухих, таких супів в стаканчику, щоб можна було пообідати. Зараз хочу випити чаю. О, можна фруктів ще поїсти. Вода ще гаряча. Чай завариться. Не кип'яток, але нормально. Бачите, вже пройшло 12 годин і водичка ще добра. Як каже Ектор, на балкон. <laughs> Перенесу те, що є в холодильнику. Тут все ж таки краще буде. На балконі якраз нормально. Друзі, я вже в ліжечку подивилась деякі відео. Добре, що були скачані в мене на планшет. На годиннику вже майже 11 вечора. Світла досі немає, і немає його вже більше, ніж 12 годин. Щось я втомилася, але втомилася більш емоційно і почуваю себе як вичавлений лимон. Ну нічого, зараз вже буду відпочивати і сподіваюся, що завтра буду повна сил. У мене світиться гірлянда. Дуже добре, що я її причепила, і вона дуже гарно освітлює кімнату.
Друзі, на годиннику ще й нема 8 ранку. Я вже стою, куховарю, сходила в душ, помила волосся. Зараз ще треба встигнути посушити. Боже, коли б це я так рано <laughs> все робила? Я ж взагалі-то люблю поспати. З цими виключеннями світла життя міняється. Після останньої масованої атаки графіки знову злетіли в трубу. Світло дають 2 години зранку, 2 години ввечері. І ось якраз зараз ранок, і треба ці 2 годинки використати з користю. На вулиці ще тільки світає, а я вже як пчілка. На сніданок готую собі намазку з авокадо. Тут в мене одне авокадо, я пом'яла його виделкою, порізала зелену цибульку і ось додам ще томати. І можна додати любі спеції, які ви любите. Я просто посолила. Такий сьогодні в мене вийшов сніданок. Я встигла ще підсмажити одне яйце, яке залишалось в холодильнику. Зробила канапки, намазала хліб крем-сиром та намазкою, порізала сир, зробила собі чай з лимоном і зараз буду снідати. Світла вже немає. Вимкнули десь півгодинки назад, зараз вже 10 година ранку, і я тільки зараз захотіла поїсти, бо до цього випила тільки каву. Отже, смачного. Що не дають нам спокою. Зараз масштабна повітряна тривога по всій території України. Пишуть, що ймовірний запуск ракет, і це все до того, що сьогодні вночі теж тероризували нашу країну, наш народ, і були масові запуски шахедів. Над Києвом літало біля 30 дронів, але слава ППО, значна частина була збита, але все ж таки були влучання, були вибухи, знов в енергетичні об'єкти, знов ми без світла. Зранку як вимкнули, і досі і немає. До речі, російські ракети забрали 5 життів мирних людей у Кривому Розі, коли були влучання в будинок, загинула ціла сім'я, молоде подружжя і їх півторарічний син. Також в цьому домі був продуктовий магазин моєї подруги. Також люди лишилися без житла. І ось знов ці терористи не дають нам спокою, не дають нам нормально жити, працювати, обстрілюють наші території, залякують наш народ. Але вкотре скажу, що ми не зламаємося і не здамося. Ми будемо триматися. Попри все, я тут знімаю для вас відео, збираю зараз композиції. Хоча світла немає, мені треба буде під'єднати до електромережі клеєвий пістолет. Але зараз роблю заготовки, а потім вже буду робити далі, як дадуть світло. У нас на вулиці сьогодні сонячна погодка, сонячна і морозна. Вже 5:30 світла так і немає. І по прогнозам десь о 8 вечора повинні дати, але ще подивимось, може і не дадуть. Бо спершу обіцяли в час дня, потім в 4 і тепер перенесли на 8. Подивимось, вчора аж о 10 вечора включили світло. Я вже й зголодніла, відкрила собі йогурт. Зараз зроблю собі чай. Буду робити в тій же чашці, що і зранку пила. Нічого страшного в цьому немає. Потім буду менше посуду мити. Добре, що в мене є термос. Дуже виручає в таких ситуаціях. Не кип'яток, але теплий, і чай завариться. Вже якось і прохолодно в домі стало. Опалення немає, але можна запалити свічки. До речі, коли горять свічки, то якось трохи тепліше стає, нагрівається кімната.
Ось такий в мене буде перекус. Я ще сьогодні навіть і не обідала, як поснідала о 10 ранку і все. Але я знаю, що захочеться мені ще ввечері їсти пізніше, десь о 9 годині, то вже повечеряю. У мене є макарони та сосиски. Така їжа, яка виручає. Я собі порізала ще хурму, почистила мандаринку, є печиво у мене Марія. І буду зараз їсти при свічках. Їсти буду на столешні, бо стіл зайнятий творчістю моєю. Ніяк же ж не можу дозняти відео. Чекаю світло. Трохи складнувато зараз бути блогером, бо є залежність від електроенергії. Наприклад, щоб зняти якесь тематичне відео, мені потрібне якісне освітлення, тобто треба ввімкнути лампу. На жаль, вона в мене працює тільки від розетки, немає такого шнура, який би міг працювати від павербанку, але я буду шукати, можливо, знайду. Також є залежність від інтернету, а він працює, коли є світло, щоб завантажити для вас відео. От. Але єдине добре, що я монтую не в комп'ютері, не в ноутбуці, а монтую одразу в телефоні і можу робити це де завгодно. І якщо є мобільний інтернет, то можу і завантажити відео на канал. Ось такі вам цікаві залаштунки блогерського життя. Але я стараюсь для вас, бо хочу, щоб ви відволікались, щоб мої відео вас тішили. Ну, я теж отримую від цього велике задоволення. Вчора дуже пізно дали світло. Звісно ж, я не доробила композиції, не відзняла відео. Тому вибачте, хто чекав. Зараз я вже йду на роботу. Світла досі немає. Вимкнули його о першій ночі. От, ну нічого. Тримаємося і все буде Україна. Я буду завершувати відео. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.